Друзі, ну я забрав цього тура з хімчистки, помив його, ну такий дощ йде, такий дощ йде і йде. Так, зрозуміло, що матерія чиститься е, в шкоді, вона така, капне дощ з пилюкою, вже плями є, але це, почистився він непогано. Осталася поліровка. Але хто хоче для себе, можемо зробити нормальну знижку і нашу вам та поліровка. Лак споліровувати. Кермо зробили гарно. Ну таке, багато часу треба все знімати, але другий раз на другому відео ще вже покажу, бо немає погоди. Буду закидати і авторія, хто хоче для себе машину, телефонуйте. Буде значно дешевше там без цієї поліровки, але машина нормальна.